Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. За новим стилем у церковне свято 12 жовтня згадували священномучеників Прова, Тараха, Андроніка і Домніки, а також Єрусалимську ікону Божої Матері. У народному календарі 12 жовтня свято Андрон Звіздар. Прозвали його так, тому що цього дня опівночі спостерігали за зірками. За ними судили про погоду, врожай і долю. Народні прикмети на Андрона суворо забороняють сваритися з ким-небудь. Вважається, що так можна накликати на себе 100 бід. Народне свято 12 жовтня загалом вважається вдалим днем. Будь-які починання сьогодні проходять успішно. Цього дня можна планувати будь-які важливі зустрічі, угоди, поїздки і великі покупки. Однак сьогодні також потрібно стежити за сказаними словами. Вони мають велику вагу. Навіть невелика суперечка може перерости у величезний скандал. Свято сьогодні вважається вдалим для риболовлі, збору грибів та ягід, приготування консервацій. Мисливці виходили на полювання за зайцями. 12 жовтня вдала дата для рукоділля і творчості. Що не можна робити 12 жовтня? Не варто сьогодні також сприймати близько до серця чужі образи і підколи. 12 жовтня недоброзичливці можуть навмисно принижувати людину, щоб викликати хвороби. Не рекомендується користуватись ножем, ножицями, голкою або сокирою сьогодні. Зростає ризик порізів і поранень. Нікому не розповідайте про свої плани сьогодні і не діліться секретами. Інакше може стати об'єктом пліток. Забороняється купувати церковні свічки, будете хворіти. До ворожінь цей день потрібно поставитися з побоюваннями. Наші предки попереджали. Якщо 12 жовтня спробувати заглянути в майбутнє за допомогою підручних засобів, карт, наприклад, можна зіпсувати свою долю. Суворо заборонено сваритися при світлі зірок і місяця. Прапрадіди були впевнені, що ця ніч володіє особливою силою. Тому той, хто буде вивергати з себе скверну, накличе біди й нещастя. Молодим дівчатам на Андрона не можна зависливо сміятися. Якщо не послухатись цієї поради, в заміжжі доведеться голосно плакати. Можливо, мається на увазі ймовірність залишитись вдовою. 12 жовтня вважається невідповідним днем для з'ясування відносин. Навіть якщо вдасться знайти компроміс, він виявиться тимчасовим. Тому і важливі договори в цей день підписувати не варто, є небезпека помилитися. Не рекомендується в цей день впускати в будинок незнайомців і тих, хто з'явився без запрошення. За повір'ями, 12 жовтня разом з непроханим гостем в житло може проникнути нечиста сила.
Що можна робити 12 жовтня? У святих мучеників просять допомоги і заступництва перед Всевишнім. У молитвах перед Єрусалимською іконою до Богородиці звертаються з проханням про здоров'я і зцілення, захист від ворогів і стихійних лих, сімейне благополуччя, народження дітей. Цього дня в народі заведено спостерігати за зоряним небом. Яскраві зорі віщують морози та багатий врожай наступного року. Тьмяні – потепління. Якщо зірки блимають, погода зміниться. Падаюча зірка обіцяє посушливий рік. У кого День ангела 12 жовтня? Олександр, Іларіон, Лев, Макар, Філіп, Зінаїда. Народні прикмети про погоду. Наші предки казали, якщо на Андрона, зірочата, зірки світять яскраво, отже скоро вдарять морози, якщо тьмяно, будуть відлиги. Також прапрадіди помічали, якщо 12 жовтня зірки здаються синіми, насувається сніг. Існувала в народі і така погодна прикмета, якщо 12 жовтня собака поліз у річку, чекайте на зливу. До зустрічі в нових відео!